Шановні одесити, наразі ми робимо все можливе, аби зменшити споживання електроенергії. Дякую всім, хто серйозно поставився до прохання та обмежив використання електричної енергії. Щодо громадського транспорту, ми скорочуємо кількість машин на лінії, проте саме лінії не закриваємо. І саме зараз ми як ніколи можемо оцінити роботу, яка проводилась всі ці роки у нашому транспортному секторі. Завдяки модернізації наш транспорт споживає на 40% електроенергії менше порівняно з іншими містами. Тож маємо надію, що у питанні транспорту болісних змін ми не відчуємо. Знов-таки, якщо не буде форс-мажорів. Звертаюсь до власників комерційних закладів. Будь ласка, виключіть вивіски та рекламні носії, які витрачають електрику. Маємо розуміти головне – всі незручності тимчасові, коли ми разом, долати їх набагато легше. Тож тримаємо свій фронт та наближуємо перемогу.